Як перевести заблоковані кошти в цінні папери з брокера Фрідом Фінанс Україна? Нещодавно комісія по цінним паперам та фондовому ринку завершила процес прийняття трьох процедур, які потрібні для розблокування таких коштів. Цей процес тривав три роки, і лише останній рік він більш-менш розвивався динамічно. Тим клієнтам, які мають кошти в Фрідом Фінанс Україна, потрібно розглянути декілька сценаріїв. Якщо у вас там просто кошти, які ви перевели тоді до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, тоді вам просто потрібно звернутися до Фрідом Фінанс Україна, а саме до його тимчасово керуючого, заяви про повернення грошей. Якщо у вас змінились реквізити або документи, також потрібно написати в комісію по цінним паперам, бо саме вона складає перелік клієнтів, яким потрібно повертати ці кошти. Якщо ви плануєте далі інвестувати в О В Д П і вам потрібна якісна кваліфікована допомога, тоді я рекомендую перевести ваші заблоковані кошти і цінні папери, якщо вони там залишились, до якогось саме брокера, не банка, бо там надають більш професійну допомогу стосовно операцій по цінним паперам. Це може бути брокер Універ, брокер I C U або B T C, в залежності від того, з ким вам комфортніше працювати. На мій погляд, I C U та Універ мають найкращі застосунки, дуже якісну підтримку і нормальні тарифи. Окрім того, компанія Універ також дозволяє торгувати великою кількістю цінних паперів. Ви можете продовжити інвестувати в корпоративні облігації, в інвестиційні фонди, в О З Д П або євробонди, і це буде вам більш комфортно. Якщо ж ви професійний інвестор, і ви можете це робити самостійно, то кращі ціни по тим же О В Д П, вони все ж таки в брокерах-банках, це Сенсбанк та Приватбанк. Але майте на увазі, що там можуть бути комісії за відкриття рахунків, за переказ цінних паперів, тому перед тим, як переводити туди свої цінні папери або продовжити там інвестувати, будь ласка, дізнайтесь про тариф. На мій погляд, типовими сценаріями є, коли клієнти, які мають, наприклад, О З Д П або євробонди, і вони продовжують бажання інвестувати в ці цінні папери, тоді краще їм обирати Універ. Якщо вони хочуть залишатися з цими цінними паперами до їх погашення, тоді краще обирати Сенсбанк або Приватбанк, де ви будете отримувати купони та погашення основної суми боргу. Якщо вам було цікаво слухати такі короткі новини, будь ласка, підписуйтесь на мій канал Балади Економного Лицаря. Я ділюсь своїм досвідом інвестування та корисними порадами. Пока!